Вітаю, мої глядачі! Сьогодні я покажу вам другу частину з цього тіста на хачапури, яке я робила, і скільки з нього вийшло. Так що підписуйтеся, ставте вподобайки. Буду вдячна всім новим підписникам і дякую моїм підписникам, які вже підписалися. Залишайтеся на моєму каналі і дивіться, що вийшло з остального тіста. І так, з решта тіста, яке в нас залишилося, я додала ще трошки муки, бачите? Добре перемішала, і воно ось таке м'ягеньке вийшло. Зараз я його розділю на частини і будемо робити ще хачапури звичайні на кефірі. Так, з того тіста вийшло ще ось таких сім кульок, по сто вісімдесят грам вони вийшли. Так будемо його розділяти і насипати начинку і закручувати. Зараз покажу. Ось так, бачите? Тоненько я його розтягнула. Тепер накладаємо багато сира. Сира дуже багато накладається. Чим більше сира, тим смачніший буде хачапурі. Отак. Добре притискаємо і збираємо до середини тепер. Ось бачите, я так його зібрала все вверх до середини, а тепер помаленьку-помаленьку його розтискаємо. Робимо такі помаленьку, помаленьку, щоб воно ніде не трісло. І воно розтягується. Розтягуємо так помалесенько. О. І потім ставимо на бляшку і в духовку. Бачите, який виходить. Отакі хачапурі получаються. Так, зараз я положу його на бляшку і ще більше розтягну. Ось такий виходить. Бачите, посередині робимо дірочку, щоб воно не здувалося. Так, і ще зверху посипемо трошки сулугуні або гуда, хто що є, в кого що є. Ось так я посипала зверху ще трошки сулугуні. Можете не посипати, хто не любить, але воно так виходить смачніше, коли зверху ще сиром посипано. Я пробувала і сяк, і так, і без сиру зверху, і сиром зверху. І смачніше, і красивіше виглядає. І дуже смачне виходить. І тепер в духовку.
І так, поки цей печеться в духовці, робимо слідуючий. Ось так його розминаємо. Тісто дуже м'ягесеньке таке, лагідне. Розтягуємо помаленьку з середини до країв. Ось так беремо вверх, вверх, защіпуємо до середини. І все. І готово. Тепер його так розминаємо з середини до країв. Помаленьку, помаленьку, з середини до країв, щоб воно не тріснуло ніде. Ось так. Круги з середини до країв. Ось так виходить хачапурі. Гарний. Тут трошки дірочка вийшла, це нічого страшного. Воно зверху спечеться і буде добре. І все. Готово тепер на духовку і печемо. Ось такий хачапурі у нас получився. Бачите, такий красивий. Бачите, якщо не положити сиру зверху, то він буде такий звичайний колір, він буде мати і вигляд буде мати такий не дуже приємний. А коли положите зверху сира, воно, бачите, набагато красивіше і смачніше виходить. Так що сюди можна моцарелу зверху посипати, гуду можна посипати, сулугуні можна посипати. Який сир у вас є, такий сир можете посипати. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Буду рада вашим підпискам. Залишайтеся з нами на каналі. Буде ще дуже багато рецептів, я вам покажу. Все, смачного всім. Ось такий у нас хачапурі, бачите? Ой, в розрізі. Красотище і смакотіще. Бачите? Ось таке. Сир тягнеться, бачите? Начинки багато, тіста мало. Дуже смачний хачапурі.
Це як піца, типа, тільки без м'яса. Всім смачного. Забула вам ще сказати, що після того, як витягаєте з духовки, змазуєте ще розтопленим маслом. Тоді він виходить м'ягесенький, такий ніжний. І дуже соковитий, смачний. Але перший я витягую з духовки, вони в мене з'їдаються за секунду. Не встигаю навіть маслом помастити, як їх вже нема. Так що вже ось це вже передостатній. Я вже змащую, бо вже наїлися. Вже наситилися всі, і це вже буде на пізніше буде місце. Так що залишайтесь на моєму каналі. Всім смачного, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада і всім дякую за підписку.